Фундук. Добре, зараз покажу так. В общем, тут привитий, низька прививка фундука на медвежому горіхі. 3 см над землею вона. Це я показував, він пересаджувався 4 рази. Приїхав з Закарпаття два саджанці, вони приїжджають тут, блядь, 3 чи 4 рази вони. Ні, 3 рази він пересаджувався, що цих два. Вони тут, доки знайшли своє місце, то вони тут переїжджали з міста на місто. Це в тому році якісь горішки були, але їх вкрали, а в цьому році вже пішли сережки. Україна 50. В цьому році перше сигналки. І сорт Трапезунд на четвертий рік. Отак він брав, беру з нього і черенки на прививку. Це самий присамий, ну я такий, які у мене є трапезунди. От іменно ці, що тут ростуть, отут їх 20 кущів, 15 з них я беру черенки на прививку. Це морозоустойчивий, він і крупний, і він в цьому році, це з Маріуполя трапезунд садовода. О, це в цьому році він вже дасть горіхи такі, що можна буде розпіхувати по карманах. Тому що в цьому році він дав сигналку таку непогану, ні, вже немає. В общем, хто не приїжджав, дивився на ці горіхи, каже, мені такий горіх, мені такий, все остальне не треба. І в цьому році вже трапезунд покаже горіхи. Вже треба буде підходити з відром. О. Коротше, ще є горішки, їх можна знайти. Горіхи. Це він четвертий рік. Потім посадили ще, побачили горіхи і захотіли цього сорту знову і це посадили ще 20 штук. І в цьому році засадили все тут трапезундом. Тут шедевр, тут трапезунд. Там є ще, я пізніше покажу. Зараз покажу привиті на медвежому горісі. Лишився сорт Джеферсон. Десь штук до 50 лишилося. Наш довгий, поки Вася довгий. Таке названня у нього. Є його так в количестві трохи. Джеферсон, Вася і ще один сорт.
Ось у нього вже сережки. Дуже надію, що в цьому році він дасть подивитися на горіх. Тому що, так як казали, що це за сорт, то він повинен здивувати розміром горіха і плодоношенням. Так як сказали і так як чекаю від нього того плодоношення і гігантського горіха. Як воно буде далі, ну, побачимо. Вон який Джеферсон як дав. Це після обрізки він дав 1,5-метрові прирости. Його можна свободно вже на. Тут вже цвіточна почка. О. Саженці взагалі суперові. Кому треба саженці привиті на цьому, на медвежому є. Качество гарантовано, можна так сказати, бо претензій до саженців. Хто може приїхати сам викопати. А це перший раз. Перший раз робив ще от водки вже другий раз робив. А це вже посадили на доращування, викапували маленькі і посадили отак в школочку на дорощування. Теж перший раз викопали канавку, посадили, проляли і хороший сорт. Потім покажу, коли він вже буде гарантія, що він прийнявся. Отакі піроги, як то кажеться. Все, всім пока.